Автостопом у Грузію кіровоградський мандрівник і журналіст Сергій Філіпов знову вирушив у подорож. Цього разу не сам, а разом із незрячою супутницею Наталею Севастьяновою. Нагадаємо, на початку літа Сергій автостопом їздив на Соловецькі острови. У Грузії кіровоградці планують пробути десять днів, там на них вже чекають. Близько дев'ятої ранку Сергій та Наталя вирушили у мандрівку. До вечора вони планують дістатися Харкова. Там переночують у знайомих. У поїздку з собою взяли спальники, намет, дводенний запас їжі, медикаменти та гроші. Для Наталі це перша подорож автостопом. Дівчина дуже любить мандрувати і каже, прагне довести, що незрячі люди теж можуть долати перешкоди. Для Сергія це ще й велика відповідальність. Додому планують повернутися всередині жовтня.
Саме Грузія, тому що я давно вже хотів там побувати. Це дуже цікава країна, особливо для нас вона цікава тим, що хотілося б подивитись на результати реформ, результати змін в цій країні, тому що в нас теж зараз, ну, намагаються впроваджувати ці реформи. От. І цікавість цієї поїздки полягає в тому, що я йду не один, я йду із Наталією.
Учитывая опыт Сережи, как он мне понравилось, я за него переживала, болела, наблюдала, и поэтому настояла на том, что в эту поездку как бы я с ним поеду тоже. Усложню ему немножко задачу. Вот. Чего жду от этой поездки? Ну, наверное, во-первых, это какое-то самоутверждение, что я могу все-таки. Во-вторых, это что доказать, показать и убедить, что незрячие люди это э, такие препятствия тоже могут преодолевать, и они тоже сильны духом. И э, вот эта вот тотальность, это, это внутреннее, то есть, вернее как, это внешнее, а внутренне человек остается таким же здоровым, как и есть. То есть препятствий фактически нет. Страх есть, все есть, но это можно.